Я так розумію, добряче познайомившись із українськими стравами, цей британець зараз буде вибирати найкращу українську страву для себе. Давайте подивимось.
Голубці або сирники?
Сирники.
Сирники або бограч?
Сирники.
Сирники або котлетки з пюрешкою?
Котлетки з пюрешкою. Is this right?
Almost. Котлетки з пюрешкою або сало з хлібом і часником?
Котлетки з пюрешкою.
Котлетки з пюрешкою або млинці?
Котлетки з пюрешкою. Знов.
І знов, і знов, і знов.
І знов, і знов, і знов.
Котлетки з пюрешкою або вареники?
Вареники. Щодня.
Вареники або борщ?
Борщ.
Борщ або медівник?
Борщ. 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 Моя улюблена страва — це борщ.